Добрий ранок, дітки! Ось і прийшла зимонька. Як випаде сніжок, можна зліпити ось такого гарного сніговичка. А ми сьогодні це зробимо за допомогою пластиліну. Гарного, що ж нам потрібно, дивіться. Ось кусочок білого пластиліну, кусочок ось такого червоного і жовто-гарячого, помаранчевого. Так? Ось такий гарний кусочок ми ножичком для пластиліну ми його розріжемо ось на маленьку, це буде голівочка, потім от серединка і найбільший кусочок. Ось так, це ви зрозуміли. І ще потрібно буде ось картонний лист синього кольору. Далі розповім. Що ж ми робимо далі, дітки? Ми беремо один із кусочків, найменшенький, давайте голівку зробимо білого пластилину і качаємо долонечкою качаємо на дощечки. І тоді в нас вийде гарний ось такий кружечок, найменший. Потім так само беремо середній і більшенький. Ось я зробила, і в мене вийшло ось так, дивіться, голівка і тулуб. Так, ось таких три снігових кулі. Так, далі в нас ще потрібно ось такі невеличкі чорні цяточки, бачите, як насіннячко. І в нас буде відерце на голові у сніговичка. Так? Ось ми взяли ось такого червоного, покачайте його трішечки, і потім з однієї сторони трішечки ось так придавите, щоб було схоже на відерце. Ось у мене вже є, я потім це з'єднаю. Дивіться, ось так. Так. Потім носика приліпимо. Так, і далі покажу. Ось ми з'єднали, але ще потрібно, щоб він щось тримав, то треба ще, дивіться, два невеличких, ось дивіться, зробити ще такі кульки такі невеличкі. І я взяла гілочку з вишеньки. Ось це в нас буде як мітла. Так? Все, далі дивіться, я приліпила гудзики ті чорненькі, так? Ось цю гілочку дала йому в руки, і ось він до нас посміхається. І ви так само робіть. Дуже буде гарний у вас сніговичок. Буду чекати ваших робіт. До побачення, дітки!